Як царець ошукав ведмедя, українська народна казка. Був собі в одному лісі ведмідь, та такий дужий та лютий піде було по лісі і душить та роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірини в ньому багато, та проте страх пішов на всіх. Адже так і року не мине, а в цілому лісі. Душі живої не лишиться, коли бурмина буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі вислати до ведмедів посланців і сказати йому, вельможний, пане, ведмедю, що ти так здущаєшся, одного з'їси, а десятьох із злості роздереш і покинеш. вже так до року, той душі живої в лісі не стане. Любше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй Гаврі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з поміж нас, щоб ти його з'їв. Вислухав ведмі тієї мови та й каже: Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурити, то я вас усіх пороздираю. Від того дня почались вірити день позадень Ведмедеві одного з поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки, на кого впав, той і мусив іти до ведмедя. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний зайць так, що не сказати, та що було робити, ходили другі, мусить її і не змагався, тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою діточком попрощатися, та поки жінку знайшов. Поки всю свою родину скликав, поки попрощались та наплакалися та наобнімалися, то вже сонце геть полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолага до ведмежої гаври, та не думайте, що йде зайчим кроком скоком, що біжить вітрові наздогін. Гай-гай. Тепер, бідному зайцеві, не до скоків. Іде нога поза ногу. Іде та й постоює. Та всерішні сльози витирає та зітхає так, що аж лісом з луна йде. А ось, бачить, серед лісу крилиця кам'яна, оцямрована, а внизу вода глибока. Стає за над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап, кап у воду. Та й зразу повеселі, аж підскочить з радості. Йому в голові з'явилася щаслива думка, який це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого та безрозумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а що духу біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли то звірі прийшли йому когось на обід. Ждав, і не міг нікого діждатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це ревів ведмідь? Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянуся буком і берестом що завтра скоро світ рушу до лісу і поведушую все, що в ньому є живого, і одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже медвід не знав, що з собою зробити з голоду і лютості. В такому настрою застав його заяць. Га, ти помано, ти хвистику! Ти, гнущачи повітря, кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе такого комара маю цілий день головний ждати? Затримки, савець, почувши ведмежий крик. Не моя вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшися, послали для тебе нас чотирьох. І не всі вітром пустилися до тебе, щоби ти, вельможний паночку, мав сьогодні добрий бал. Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш і де там тих троє? запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць, міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе. Йдимо собі спокійно ясенкою стежкою. Коли з кам'яного замку вискочив величезний відмідь та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Го, крикнув він. Нічого з того не буде. Це мій ліс, і я не дозволю, щоб ти своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої. Я беру вас собі на обід. Почали не проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже негарно буде, коли ти такий день лишиш без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить. І я один маю на вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве його ледве просив його, щоб хоч мене одного й до тебе, тепер, може й пане, сам поміркуй. Чому ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити? Почувши це, відмідь аж увесь наїжачився. вся його розлість обернулася на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб не потрібний, посмів сюди вдертися, ревів ведмідь дряпаючи землю пазурами, Гей, зайче, зараз веди мене до нього, нехай його розірву на дрібні шматочки. Приможний пане, мовив заєць. Це дуже могучий пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Зараз веди мене до нього. Побачимо, хто буде дужчий. Приможний пане, але ж він живе у коняному замку. Е, що там мені його замок? Веди мене до нього. Вже я його дістану, хоч би він сховався на самий вершок найвищого дерева. Попровадив зайцю роздючного ведмедя до криничі та й каже, Велика твоя сила, бач, твій ворог я тільки побачив, що ти наближаєшся. Зараз драпнув і сховався до свого замку. Де він? Де він? кричав ведмідь, оглядаючи навкруги і не бачучи нічого. Ходи сюди і заглянь ось тут, мовив заєць, і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь надця мрилою, глянув униз, аж там справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, як заглядає із свого укріплення. — Я не я буду, коли його звідти не дістало, мовив ведмідь, і як рикне з цілого ведмежу горла у криницю. А з криниці, як не відіб'ється його голос вдвоє сильніше, мов з величезної труби. Та так, скрикнув ведмідь, ти мені ще розиш? Чекай все, я тобі покажу. Та за цим словом ведмідь бабав до криниці та й потонув. А заєць скочив руку до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі.